Чи завжди бухгалтер має слідкувати за кожним документом, а якщо їх сотні і час обмежений? А якщо працівники приносять документи із запізненням або у довільному вигляді? А якщо первинка губиться або потрапляє до звітності не того періоду? Один пропущений термін або неправильно оформлений документ може обернутися штрафами, недостовірною звітністю або проблемами під час перевірки. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розберемо, як правильно скласти графік документообігу, щоб кожен документ мав свій чіткий шлях. Пояснимо, чому графік не формальність, а обов'язковий інструмент, який дисциплінує працівників, зменшує ризики і робить бухгалтерію керованою та безпечною. Кожен документ у бухгалтерії має свій шлях – від створення до архіву. Якщо цього шляху не визначено, виникають затримки, помилки і штрафи. Закон про бухоблік прямо зобов'язує підприємства самостійно встановлювати правила документообігу. Тому графік – це не формальність, а обов'язковий інструмент, який упорядковує документообіг і визначає, хто, коли і куди подає документи. Без нього первинні документи потрапляють до бухгалтерії із запізненням, а господарські операції – до звітності не того періоду. Зазвичай його готують бухгалтер або діловод спільно з керівником структурних підрозділів. Затверджує графік керівник підприємства наказом. Єдиної типової форми немає, але Мінфін радить орієнтуватися на зразок із наказу Мінфіну СРСР номер 105. Графік складають у вигляді таблиці або схеми, де зазначають назву документа, етапи роботи з ним, створення, перевірка, обробка, передача, архівування, строки виконання кожного етапу та посади відповідальних осіб. Фіксуйте саме посади, а не прізвища, щоб не вносити зміни при кожній кадровій ротації. Шаблони та зразки графіка документообігу знайдете у тексті під відео. Графік має охоплювати всі ділянки обліку – касу, банк, підзвіт, зарплату, запаси, послуги, основні засоби. Для кожного виду документа потрібно визначити, хто його створює, перевіряє, підписує, коли він має потрапити до бухгалтерії і коли його передають до архіву. Зазначайте у графіку мінімальні строки перебування документів у кожному підрозділі. Працівникам, які створюють документи, видають витяг із графіка. Це персональна зона відповідальності кожного виконавця. Використовуйте цифрові таблиці, щоб працівники могли бачити актуальний статус документів у реальному часі. Графік доцільно оновлювати щороку на початку звітного періоду, у січні, а також протягом року, у разі зміни маршрутів документів, впровадження електронного їх обігу чи оновлення форм. Його відсутність – причина безладу, коли бухгалтер не може вимагати від працівників дисципліни, а звітність, документи стають недостовірними або подаються із запізненням. Якщо працівники часто приносять неправильно оформлені документи, до графіка варто додати зразки заповнення первинки.
Це допоможе уникнути плутанини і прискорить обробку. Корисно також прописати етапи перевірки. Спочатку контроль у підрозділі, потім у бухгалтерії. Контролює дотримання графіка документообігу первинних документів головний бухгалтер згідно з положенням номер 88. Додавайте графік до наказу про облікову політику або як окремий додаток до положення про документообіг. Порядок створення, руху та зберігання документів визначають правила Мін'юсту номер 1000/5. Саме вони встановлюють, як має виглядати інструкція з документообігу, хто відповідає за архів і як передають документи на зберігання. Якщо на підприємстві є служба діловодства або архів, слід затвердити положення про них. Якщо ж цим займається окрема особа, її обов'язки потрібно зафіксувати у посадовій інструкції. Перевірте, чи визначено на підприємстві відповідальних за діловодство та архів, адже це одна з перших позицій, яку з'ясовують під час перевірки. Якщо печатки немає, документи чинні і без неї. Правила номер 1000/5 передбачають застосування печатки лише за наявності. Тимчасове вилучення оригіналів документів можливе винятково за ухвалою суду або слідчого судді. У такому разі підприємство має право залишити засвідчені копії вилучених документів і опис. А після завершення справи документи мають бути повернуті не пізніше, ніж через рік. Експертизу цінності документів проводять юридичні особи через створену експертну комісію, яка визначає, що підлягає тривалому зберіганню, а що можна знищити. Якщо в архіві знайдено документи, що мають історичну або культурну цінність, слід діяти за методикою Мін'юсту віднесення документів НАФ до унікальних номер 2505/5. Якщо строк зберігання документів минув, їх можна знищити лише після експертизи цінності та складання акта встановленої форми. Шаблон та зразок такого акта знайдете у тексті під відео. До акта додають довідку про проведені перевірки. Документи з обмеженим доступом знищують способом, який унеможливлює відновлення. У грудні кожного року бухгалтерія та інші структурні підрозділи складають описи справ постійного тривалого зберігання та з кадрових питань. Описи оформлюють за уніфікованою формою, підписують, погоджують зі службою діловодства і затверджують у керівника. Саме ці описи дають змогу зберегти послідовність обліку документів і уникнути їхньої втрати. Їх шаблони та зразки знайдете у тексті під відео. В архіві документи можна впорядковувати як у хронологічному, так і в алфавітному порядку. Якщо архів приймає справи тимчасового зберігання, вони позначаються індексом ТМ. У разі реорганізації документи передають новій юрособі за актом приймання-передавання у двох примірниках, один із яких зберігається у приймаючої сторони, а архів видає довідку про прийняття. З 1 вересня 2021 року діє стандарт оформлення організаційно-розпорядчих документів ДСТУ 4163-2020. Він обов'язковий для всіх підприємств та ФОПів. У ньому прописано вимоги до шрифту, форматування, реквізитів, порядку підписання документів, оформлення назв підприємств та можливості використання QR-кодів для реєстрації документів.
Зокрема, підпис тепер розшифровують повністю, ім'я і прізвище великими літерами, у кінці документа зазначають виконавця та контактний телефон, а відбиток печатки, якщо він є, має частково накривати назву посади, але не сам підпис. Вимоги ДСТУ 4163 2020 можна застосовувати до первинних документів, хоча законодавство не зобов'язує робити це для всіх випадків. Головне – відповідність бухнормативам. Стандарт поширюється на організаційно-розпорядчі документи, до яких відносять і акти, а його правила оформлення реквізитів можна використовувати для первинки, якщо вони відповідають обов'язковим реквізитам за законом про бухоблік і дозволяють ідентифікувати госпоперацію. У податкових формах і звітах вимоги ДСТУ вже враховані. Контроль і відповідальність за дотримання графіка документообігу лежать на керівнику підприємства. Він наказом зобов'язує працівників подавати документи вчасно та встановлює відповідальність за порушення. За систематичне недотримання графіка можливі дисциплінарні стягнення, від догани до звільнення та зменшення або позбавлення премії. Перевіряльники перш за все перевіряють наявність графіка і дотримання його на практиці. Так, несвоєчасна передача первинних документів або їх відображення не в тому звітному періоді кваліфікують як порушення ведення бухобліку. А неналежна організація бухобліку, зокрема без графіка, може призвести до адмінштрафу від 136 до 255 гривень для керівника або головного бухгалтера. Тобто графік – не формальність, а доказ правильно організованого обліку. Підсумуємо. Графік документообігу – обов'язковий інструмент, який визначає, хто, коли і куди подає документи і запобігає хаосу в бухгалтерії. Переглядайте його щороку або при зміні процесів, наприклад, при переході на електронний документообіг. Контроль за дотриманням графіка лежить на керівнику та головному бухгалтері. Порушення може призвести до дисциплінарної відповідальності і штрафів. Він дисциплінує, структурує процеси, зменшує ризики і стає доказом належної організації обліку при будь-якій перевірці. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!